Ви здивуєтесь, але більшість наших головних болей, втоми та навіть стресу не в голові. Вони у шиї. І сьогодні я покажу вам прості вправи, які знімуть затиски і біль в області шиї, покращать кровообіг і повернуть легкість руху, силу трапецієвидним м'язам, трапеціям. Також ці вправи допоможуть вирівняти осанку, і це займе всього декілька хвилин. Поставте кисті рук на плечі біля шиї і робіть кругові рухи. На вдих розкривайте зігнені руки вверх і в сторони, видих, вихідне положення. Руки на плечах, поперемінні масажні рухи шиї. Руки з'єднані за спиною. Повертаємо голову вбік і вниз. Розтягуємо м'язи шиї. Таке положення тримаємо приблизно п'ять секунд. Слідкуйте за правильним нахилом голови спочатку вбік, а далі поворот обличчя вниз. Голову повертаємо в основне положення в зворотньому порядку. Робіть вправу в обидві сторони по три підходи. І завершуємо наш міні-комплекс масажем м'язів шиї плеч. Робіть пальцями кругові рухи та поглажування. Сподіваюся, ви відчули після цих гарних вправ тепло і приплив енергії. Якщо хочете дізнатися більше про вправи для м'язів шиї, які рекомендовані американськими реабілітологами, дивіться відео «Смартфон вбиває шию» на каналі Практики довголіття. Діліться цим відео з тими, хто багато сидить за комп'ютером або часто відчуває втому в області шиї. Підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою. Бажаю вам чудового самопочуття! Бережіть себе!